Ми, патріоти свого селища, сиділи до останнього, поки прилетіло якраз під вікно. Спочатку такий тріск страшенний, потім вікна повилітали. У мене і у доньки, ми поряд наші будинки. До того були і прильоти, були загиблі люди, були, мій однокласник загинув. А оце був стовп полум'я таке, що вище хати. Води не було, світла не було, гасити нічим. Зразу нога загорілася, оце тепер з палицею хожу. Загорілося коліно, повилізали вени, зразу за півдня залишилося. Там возок стоїть, ото туди що погрузили та привезли. Це все хазяйське, все. І оце покривало дали нам, і гуманітарку нам дали. Ми картоплю посадили, скоро буде сходити, і бурячок посходив. Оце іконка, яку ми з собою взяли, бо вона маленька, великі залишилися вдома. Хай вони бережуть наш будиночок, і хай оця іконка береже моїх діток і онуків.